Доброго дня, громадяни України. Я знаходжуся в місті Києві біля Печерського управління поліції, Головного управління національної поліції в місті Києві з приводу реєстрації ось цієї заяви, з приводу видачі е, талону ЄОТ з номером двісті шість сімдесят шість особисто в руки з рук іншої службової особи, про що, що працює в ГУНП е, в Рівненській області. Справа в місті Києві. Коротше. Е, Справа в тому, що е, електронний, е, так би мовити, звернення в них в системі є, але паперового вони не хочуть видавати. Тому я змушений був писати, писати цю заяву. Але не працює їхня канцелярія. І я мушу два екземпляри писати. Один оставлять їм, а другий залишать в себе, типу, як доказ того, що я подавав. А це відео для того, щоб було видно, що я дійсно подавав сюди, саме в це відділення на вулиці Московська, тридцять в Києві. Якось так.